Потрібне якісне охолодження гранул у будь-яку погоду? Тоді зверніть увагу на охолоджувальні комплекси підприємства «Артмаш». Охолоджувач гранул, який виготовляється на заводі «Артмаш», призначений для охолодження гранул в промислових лініях гранулювання, а також очищення продукту від дрібної та пиловидної фракції. Можлива експлуатація комплексу в кілька змін без перерви на техобслуговування. Охолоджувальна колона обладнана нержавіючим корпусом, антипиловим равликом, регульованим шлюзовим затвором, пультом керування комплексом, автоматичними датчиками рівня гранул, оглядовим вікном для оператора. Присутній циклон для відведення повітря та очищення його від пилюки і надлишку вологи. Гарячі гранули засипаються в охолоджувальну колону за допомогою завантажувальної норії. Гранули автоматично вивантажуються на похилий ковшовий транспортер та просіюються за допомогою вібростола просіювача гранул. Переваги охолоджувального комплексу від «Артмаш» – це колона з нержавіючої сталі, продуктивність до тисячі кілограмів на годину у будь-яку погоду, автоматизована система керування, простота обслуговування, надійність перевірена роками. Також робимо моделі продуктивністю дві тони на годину. Довіряйте перевіреним.